Привіт всім! Починаю ось так невесело. Так, в нас іде дощ, ми у Франції, але в мене залишилася ще одна серія, точніше, влог про те, як завершилася наша відпустка в Іспанії, в сонячній Іспанії, хоча останній день нас теж там не порадував аж такою теплою, гарною погодою. Тим не менше, ми погуляли трошки, трошки я познімала і не можу собі дозволити не завантажити це на наш канал, адже хочу сказати, нагадати, що ми використовуємо ці відео як архів нашого життя. Багато років я веду цей канал, здається, з 15-го чи з 16-го року, з 15-го, мабуть, і багато відео можна побачити за 8 років, як все змінювалося. Так, вибачте за такий відступ. Отже, останній день, це вже було 1 травня, в Іспанії на березі моря.
Але те, що під водою, набагато важче. Наприклад, так було в Україні один раз, що там і потім подзвонили, і там ну, пірнали. Ой,
Хочу показати, що який пляж вільний. Коли пляжів мало, повно людей. В Нарбоні навіть багато людей, а тут можна, бачиш, вільне місце. Ну, правда, ще.
Що будинок. Не містечко, а просто.
Голландія.
Антена, вона якось знімається.
Так, звичайно. Звичайно.
Нарцизи. Твій купальник вдома.
Погода була не дуже сонячна, але ми таки купалися вдвох з Семеном, інші не схотіли. А ось за 2 дні до того було набагато краще, і ось вам відеофакт.
Добре, знімаю для вас рум-тур квартири. Ще хочу додати, що я б була б не я, якби в мене без пригод виїзд з квартири закінчився. Як заїжджали ми, у нас були <laughs> питання, так, і виїжджати теж вийшло не дуже <laughs> щасливо, тому що я вийшла з квартири, щоб зняти вам рум-тур, зайти так феєрично. І що ви думаєте, двері захлопнулись, зачинилися за мною, залишився ключ всередині квартири, в замку, але там така особливість, ручка не провертається, і вже якщо закрилися двері, можна їх відкрити тільки зсередини. До того ж, коли я не знала, що робити, знову дзвонити, шукати компанію управлінську цю, звертатися до них, щось робити, але коли я спустилась вниз, де вже мої пакувалися на паркінгу, я пояснила це все, і тут іде прибиральниця, в якої є запасний ключ. Я до неї, вона тільки іспанською розмовляє, каже, трошечки англійською, але насправді ні. І я їй пояснила ситуацію якось там французькою, англійською. Вона подзвонила майстру якомусь, який насправді такий ось домушник, чи як це називається, коли він прийшов і там зняв певні запобіжники і отак от пластиковою карткою врешті відкрив. Чекати його десь 10 хвилин довелося. Я дала їм по 1 євро по монетці. І на тому ми по одному, по 2 євро. Так, монетки по 2 євро. Віддячила їм, і так це все завершилося. Всі ці мої нерви забрали десь приблизно хвилин 20. Але <laughs> пригода просто шикарна.
Esta es muy dura, tú.
Привіт всім! Як обіцяла, знімаю рум-тур квартири, в якій ми зупинилися в Іспанії за 60 кілометрів від Барселони. У нас тут на парковці ще шок-контент внизу. Жуки стоять маленькі. Це хтось, мабуть, колекціонує і орендує собі тут таке містечко для зберігання. Старенькі. Ось тут знаходяться ключі, які за певним кодом можна забрати. Ось так виглядає вхід, центральний, головний, залізні двері. І тут теж треба набрати код для того, щоб зайти на територію.
А тут на сусідній заправці нам вдалося заправитися аж на 35, здається, центів літр дешевше, ніж у Франції.
Якась величезна фабрика Massimo Dutti, ти бачиш? Центро лоджистику. Оце так так.
Ну, якщо
Я думала, що він італійська фабрика, ну вона що в Іспанії відшивається.
Можливо.
Через 300 метрів на кінці другий з'їзд. І так, це дорога назад. Ми їдемо, за 3,5 години маємо бути на місці.
Франц. Тільки там було написано іспанською Франція, а тепер французькою. Ура! Ми у Франції!
Супер, а на мене ти
Ваня тут теж тягнучку, ми нічого не виграли.
А те, що я сказав, скажи.
Контролю середньої швидкості. Розрахунковий час в заторі 35 хвилин.
Скільки?
35 хвилин.
Недовго.
Так, стоянка
À l'intérêt qui portait cette œuvre et puis à, je veux dire, à la fascination
Хто хоче в туалет, може, тут є спеціальний туалет.
de cette œuvre. Alors l'histoire de l'art est une discipline.
Так виглядає туалет. Загалом чисто, ну не дивіться, це вода, але чисто, приємно пахне в туалеті. Тут чоловічі туалети. Дуже гарно, і там вон виноградник. Ці поля, начебто поля, це все виноградник. Ми десь по дорозі до Каркасону, я пам'ятаю, що там багато виноградників. Ну і вітряки, звичайно.
На горі. Тут дуже-дуже вітряно. Така зупинка. А? Колі немає довго. Смітники. Все дуже чисто. Хто тут бігає? Є де побігати, розім'ятися. Ось так, такий ось з'їзд з платної траси. Для того, щоб відпочити. Інколи ще буває, автомати стоять з якимись снеками, ну, неалкогольними напоями. Ось так. Так, і що характерно, фури там далі паркуються, тобто там окреме місце для фур, а тут саме для легкових автомобілів. Дуже гарний захід сонця.
Мене кликали?
Я кажу, який гарний захід сонця, дивись на небо. Ну ось і все, відпустка закінчилась, закінчилось останнє відео з нашої відпустки. І на цьому каналі було добре, але мало, як завжди, ми вже тиждень як повернулися до життя звичайного, вже більше тижня, але було цікаво знову разом з вами поглянути, як все було, як ми змінили обстановку на цілих 4 дні. Сподіваюсь, вам було цікаво. Залишайтесь на каналі і до наступних відео. Дякую.